За неофіційними даними, у Квасилові проживає понад десять тисяч людей. І це не дивно, адже до Рівного рукою подати. Це селище та ще кілька населених пунктів донедавна обслуговувала лише одна карета швидкої допомоги. І та зламалася два тижні тому. Ця машина врятувала не одне людське життя і прослужила майже двадцять чотири роки замість відведених шести. Лікарі пояснюють, їздила карета швидкої на чесному слові лише завдяки ентузіазму автомайстрів. Та в один момент не витримав двигун і просто розвалився на частини. Діагноз ремонту не підлягає.
Вже все, вже що можна було ремонтувати, вже вона відремонтувала всі свої можливі і неможливі терміни. Як вихід з положення, з районної нашої поліклініки швидка обслуговує ці населені пункти. Але ви самі розумієте, що вже саме плече збільшилось і час приїзду до хворого, зрозуміло, став зовсім інший.
Авто районної швидкої базується у Рівному, обслуговує воно переважно навколишні села – Корнин, Загорощу, Тайкури, Порозово. Адже туди без транспорту дістатися складно. Щодо Квасилова, то місцевим медикам доводиться відвідувати хворих, користуючись, як вони кажуть, одинадцятим маршрутом.
В десятках рахувалося, це не було два-три виклика. В десятках і зараз так само, але вимушені, наприклад, фельдшера швидкої допомоги виїзні ходити пішки. Ну, але пішки вони не знаходяться, якщо ці багатоповерхівки вони обслуговують, але у нас є віддалені такі місця, десь в радіусі два кілометри, наприклад, Квасилів вони не в змозі так обслужити.
Для придбання нового автомобіля для швидкої потрібно понад сто тисяч гривень. Таких грошей у селищному бюджеті немає. Проте про квасилівську проблему, кажуть медики, керівники району вже знають. Відтак необхідність нової карети обговорюватимуть уже на наступній сесії райради. А поки швидка допомога у селищі залишатиметься не такою вже й швидкою. Тетяна Бобрікова, Денис Коломис, інформаційна програма «День».